Це означає, що ти не, не ділишся. Мене просили конфету, я їм не давала.
А тобі хтось щось не давав?
Давали.
Жадібність це не ді... це не ділитися, не гратися з тим і не дружити. Мене просили наклейки, та я їм не давала.
Це коли хтось не ділиться подарками, яблуком.
Хтось колись нічого не ділиться, не дає нічого. Хтось прийшов у гості, а, а, вон, а виганяє, не, не дає нічого в руки.
Жадібність це коли хтось не дає, не може поділитись цукеркою і не дає нікому.
А це такі є в тебе знайомі?
Ні, немає, ну я бачу.
Бачив? А як це було?
Це один хлопчик не давав другому, не хотів ділитися. Все йому не давав.
Жадібність – це та людина, яка щось хоче дати, але вона жадна, вона нікому нічого не дає, вона скрита в собі.
Коли ні з ким не ділишся, коли б'єшся.
Це людина, яка нікому нічого не дає, тільки собі все забирає.
Жадібність – це людина, яка не дає нічого нікому, а, а все собі забирає.
Жадібність – це коли ти, ти, коли ти просиш у когось, а він тобі нічого не дає. Я колись е, в школі хотіла попросити, хотіла попросити стирачку, мені її не дали. І олівця.